Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації та смерть нашим ворогам! Панове, мені, я натрапив на відео, де Ігор Беркут, якщо хтось не пам'ятає цього е, чоловіка, то це саме той, хто відстоював отой відомий для більшості людей, чи невідомий для більшості людей, а для багатьох відомий проект Небесного Єрусалиму на території України. Коротенько, що таке проект Небесного Єрусалима на території України? Це проект, який організований хабадівцями. Вони хочуть викусити із України п'ять областей – Дніпропетровську, Запорозьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську, і тут зробити філіал Ізраїля. Ізраїль переповнений людьми, Ізраїль оточений арабами, небезпечними, і чим більша густота населення, тим більше буде е, жертв при черговій атаці арабів. Вони хочуть цю територію зробити своїм Небесним Єрусалимом, щоб тут добре жили євреї. А тут, на цій території Небесного Єрусалима, залишилися тільки ті українці, які є, е, точніше, які не є антисемітами. Якщо ви думаєте, що антисеміт – це обов'язково той, хто ненавидить євреїв, то ви помиляєтеся. Якщо ви коли-небудь, вам, скажімо так, не повезло покритикувати, покритикувати єврея одного, то ви антисеміт. Максимум, на що ви маєте право, це із двох євреїв сказати «оцей кращий». А якщо е, ви покритикували одного, то ви антисеміт. Тобто українці на цій території можуть тільки ті жити, які є в душі холуями, які хочуть кланятися, які будуть за якусь подачку лизати п'яти. Ну, можливо, не тільки п'яти. Це вже особисті е, вимоги євреїв, які будуть, і особисті, е, скажімо, згоди тих, хто тут буде. Але що сказав цей Ігор Беркут? А Ігор, Ігор Беркут змінився. Він сказав, що всі ті президенти, які у нас були за роки незалежності України, якщо їх побудувати піраміда один один на одного поставити, то на вершині цієї піраміди буде Зеленський, а попередник його Порошенко, він достойний тільки того максимум, щоб зав'язати шнурки на його черевиках, на, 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 на черевиках Зеленського.
Але, панове, чим відомий Порошенко? Порошенко відомий тим, що він бізнесмен, і до якогось часу він займався практично виключно бізнесом. Звичайно, він був патріот, але про бізнес свій добряче не забував. Але коли на Україну напав ворог, то, на відміну від інших олігархів, він свої гроші почав тратити і на захист України, і добряче тратити гроші на захист України. Коли він був президентом, то саме оборону Києва, зенітні батареї він налаштував за власні гроші. Чого не робив Зеленський? Зеленський заслужив повагу Ігор, Ігоря Беркута тим, що він кришував злодіїв, що він, е, вибачте, будь ласка, як Хлістаков, якщо пам'ятаєте по шкільній програмі старі, ті, що старші, він там прожекти. Або як е, той же Остап Бендер, пам'ятаєте, обіцяв Нью Васюки побудувати і космос полетіти, все. Мільйон дронів, мільярд дерев, тобто мільярд дерев, мільярд дронів і такі інші проекти. І, панове, що відбувається зараз? Ворог наступає. Оборонних споруд немає. Гроші на оборонні споруди тратяться регулярно, в достатніх кількостях, але у відповідь на це копають щось на зразок, знаєте, таких довгих ям. І зараз ворог наступає. Він наближається, поступово наближається до Дніпра. Потім, відповідно, коли в його відкриються вже можливості, він піде й далі. А наші хлопці пішли на Курськ. І на фоні цих перемог виявилося, що росіяни, вони не здатні себе захищати. Ми можемо туди йти хоч до Москви. І все було б чудово. Ми б зібралися і пішли до Москви. Тільки в нас сил для цього немає. А Путін, як висловлюються мудрі люди, він же в свій час займався дзюдо, так от його психологія дзюдоїста. Він удав. Він вчепився і давить. І він буде давить, поки не задавить. Зараз в цих перевагах ми до Москви дойти не можемо. Ми можемо їм нашкодити? Можемо. Сильно, сильно. Але за цей час вони можуть нам нашкодити сильніше.
Якщо нам не змінять допомогу, якщо нам не стануть дужче допомагати наші закордонні союзники, то в цій передавці Путін нас передавить. А наші закордонні союзники, ну, по-перше, там є багато серед закордонних союзників тих, які, ну, не зовсім наші союзники. Вони думають також про себе. Ну, і, власне кажучи, про себе в першу чергу. Але, панове, для того, щоб нам краще допомагали, треба, щоб менше крали. Менше крадуть – ні. Але що відбувається у відповідь? А у відповідь у нас зріс рейтинг Зеленського. Трошки, але зріс. Це завіщо? Що він зробив для нашої перемоги? Він зупинив нашу ракетну програму, як тільки став президентом. Він розмінував дороги відкриті німцями та, власне кажучи, рашистам, фашистам російським. Він все зробив для того, щоб Україна в цю війну програла. Щоб зійтися посередині, як він обіцяв. І, власне кажучи, якщо оцінити, що він робить, то все, що він робить, це якраз прямі кроки для здійснення Небесного Єрусалиму на території України. А можливо, цей проект дурниця, може нічого немає. Панове, вибачте, будь ласка, а по проекту Небесного Єрусалиму на території України столицею цього Єрусалиму має, мав би бути Дніпропетровськ. Так от, в тринадцятому році в Дніпрі закінчили будівництво найбільшого в світі єврейського центру. Ніде немає, ні в Нью-Йорку, ні в Америці. Ніде. Саме тут. Це якраз будівля, яка достойна стати столичною будівлею. І якщо ми подивимося, то дороги по Україні для проекту Небесний Єрусалим потрібні. А захищати Україну не потрібно. Бо Путіну не потрібен. Власне кажучи, з Путіним можна домовитися. Він відпустить цю, ці території для, для Зеленського і його команди. Чи точніше для той команди, яка Зеленського привела до влади. А Путіну треба історична, історична Русь. Центр, Київ, Київщина і оточені землі. Ті, які є історичною Руссю. Для нього це принципово.
Ось так. І якщо ми подивимося, то Зеленський Україну захищає лише на словах. Але діла його слова зводять на нівець. І питання, панове, чи можемо ми перемогти, коли в нас є всередині країни внутрішній ворог? Мало того, цей внутрішній ворог при керівництві країни. Якщо ви їдете кудись, хочете літати на літаку, а керування літаком захопили терористи, ви будете надіятися долетіти туди, куди ви вилетіли? Ви такі наївні? Ні. Літак буде летіти туди, куди його скерують ті, хто його захопив. Зараз наша влада захоплена. Зараз навіть заборонено читати привселюдно обіцянки Зеленського на його виборчій кампанії. Хлопчина, який на сцені спробував просто, не кривляючись, так як Зеленський тоді, пам'ятаєте, Томос, термос, як воно кривлялося. Не кривлялись, просто читали його виборчі гасла. Охоронець його схопив і витягнув зі сцени. Заборонено. Холопи, гої, які будуть служити євреям, мають бути слухняними. У них не повинно виникати ніяких думок підозрілих. Бо головне для ворога замаскуватися, щоб ніхто не здогадувався, що він ворог. І люди купляються на слова. Найпростіше їх дурить як? Словами. От і дурять словами. І так дурять, що вони не бачать діла, а діла страшні. І мене запитують, а що робити? Панове, а що є нашою зброєю взагалі? Ну, в першу чергу, нашою зброєю є розуміння, хто є наш ворог. Бо якщо такого розуміння немає, то навіть дай вам щось най- найпотужніше, е, толку не буде. Далі, панове, нашою зброєю є ненависть до ворога. Це також зброя. Бо коли у тебе є ненависть, ти не запитаєш, чим мені битися.
Навіть кігтями, навіть зубами ворога можна загризти. Арсенал зброї, діапазон розширюється неймовірно. Готовність захищати свій рід, свій дім, свою землю. Це також зброя. Так от, панове, гуртуватися разом, шукати однодумців, знаходити людей, які тебе розуміють, яких ти розумієш, і які розуміють, що в нас відбувається, це також зброя. І, і ще одне, панове, я вам скажу так. Можливо, хтось пам'ятає, був такий Герострат. Він був один. Я не кажу, що він молодець, але заманулося йому спалити храм в Ефесі. І ніхто більше з мешканців Ефеса його не підтримував. Але він цей храм спалив. Так от, панове, людина, яка чітко розуміє, хто є ворог, яка має ненависть до ворога, яка має силу душі, вона уже може боротися. А ворогами у нас є всякий, хто працює проти України. Коли в нас гроші крадуть, це ворог, це диверсія. Коли в нас замість того, щоб поставляти дрони, в нас асфальтують, нас утеплюють стіни будинків, які от-от захоплять. Коли у нас на територіях, які от-от захоплять, садять квіточки, панове, це диверсія, це вороги. Я не знаю, що будуть робити зараз, але раніше таких ворогів нищили. В Україна, Україна – це наш дім, який має бути чистим від різних паразитів. Це бруд. Якщо ми Україну не зробимо чистою, то в брудній Україні ми й помремо. Але, панове, я чітко знаю, ми переможемо. Люди думають, коли ми проснемося. Панове, запитувати треба не коли ми проснемося, а коли я проснуся. Справа в тому, що на більшість надії немає. Ці люди задурені і вони їх не відпустить. Вони будуть бродити в тому, вибачте, будь ласка, будуть сидіти на тій голці єдиного марафону, яка отрує її мозок.
Але питання стоїть в тому, що ми повинні боротися за Україну. Кожен на своєму місці. Кожен як хто може. Кожен буде думати і знаходити засоби боротьби. Але Україна має стати чистою від ворогів. І так буде. Бо це, ця війна – це те випробування, яке має змінити Україну і змінити світ. А змінюються люди тільки тоді, коли переборюють труднощі. І чим більше люди сильні, тим більше на них посилаються труднощі, щоб їх змінити. Слабкого змінюють слабкі труднощі, а сильного змінюють сильні труднощі. Ми їх переборемо. Ми сила, ми український рід. Ми той народ, якому Творець залишив оберігати ту землю, яка найкраща в світі. Це не випадково. Це наш спадок, наш спадок нашого роду. І він буде наш. Тож слава Україні, слава нашим героям і смерть ворогам. Удачі, панове!